Вони хочуть не сидіти і хочуть, щоб нічого не відшкодувати, нічого не морально, нічого не на поховання, не що. Так виходить.
Оксана Колеко – сестра загиблої у ДТП Валентини Шкляревської. 51-річну жінку збили на нерегульованому пішохідному переході у селі Єрків 26 травня цього року. Аварія сталася у світлу пору доби.
Ну, її тяг до кінця Єркова. Під машину, під колесами. А сам зупинився за Єрковом, це як мені розказують. І там лежав труп, оце її накрили, оце там і вона лежала. Ну як це можна було нестися? Це дуже велика швидкість. Був зелений плащ, він відблискував. Велосипед вела в руках з красними колесами, такі червоні, що воно теж було видно.
Розслідуванням цієї справи займалося Державне бюро розслідувань. Нині ж рідні загиблої у суді добиваються позбавлення волі для водія та грошової компенсації за поховання. Також вони подали цивільний позов, щоб стягнути з нього 1 мільйон 100 тисяч гривень компенсації моральної шкоди.
Чоловік загиблої Валентини пред'явив цивільний позов на 600 тисяч гривень. Її рідна сестра Оксана пред'явила позов на 500 тисяч гривень моральної шкоди.
За словами адвоката обвинуваченого Яшара Якубова, ця сума є завеликою для такої категорії справ. Окрім того, їхня сім'я виховує трьох неповнолітніх дітей.
Мої діти, в мене троє дітей. Перші двоє в мене від колишнього, і третя наша маленька ще п'ятимісячна дитина від Миколи. Він завжди мене підтримує у всьому, завжди підтримує дітей. Дітей він також не ображає. Для них це єдиний тато, бо колишній чоловік не допомагає нам ніяк. Він не спілкується з ними, і для дітей це єдиний батько.
Племінник загиблої Віталій Колеко стверджує, обвинуваченого так і не позбавили права керування транспортними засобами.
Людина якби збила насмерть другу людину і навіть водійське посвідчення не забрали по якійсь причинах. Просто собі їздить за кермом на машині і нічого, все нормально в нього. Ну, типу, якось несправедливо, як на мене.
За словами захисника, водій свою провину визнав повністю.
Покарання передбачає від 3 до 8 років позбавлення волі. І от в цьому питанні ми розраховуємо на справедливість і на справедливість розраховуємо і під час вирішення судом цивільного позову.
Якщо я ж кажу, визнав свою провину, значить, сідаю в тюрму. Мені не треба ні тих грошей, ні це мені сестру ніхто не верне. Він буде живий, воно жить, і діти будуть, і все, а мені хто сестру верне.
Вікторія Гламазда, Суспільне новини, Чернігів.